Що, тебе кусанули?
Принаймні помру в компанії справжнього сталкера. Не найгірший варіант.
Звідки ти знаєш, хто я?
Я в душі не їбу, хто ти такий. Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Не можна ховати від людей мрію, розумієш? Це, це як море, на якому ти ніколи не бував. Там завжди сонячно і завжди тихо. Я не знаю, навіщо тобі до Прип'яті, сталкере, але мої таємниці помруть зі мною.
Віддай їх мені.
Таємниці не помирають, навіть якщо ми дуже хочемо їх поховати. Стрілець показав мені це.
Ти знаєш його, стрільця? Брешеш! Хоча ні, не брешеш. По очах бачу. Оце так. От, отримав. Ти, розумака, розберешся. Вдалого полювання.
Блін, бідний чел, найн.
І тобі дякую.